Всім привіт! Це Юля, ріелтор в Чикаго та його передмістях. Сьогодні подивимось з вами дуже цікавий та дуже доступний варіант в південному передмісті Чикаго, яке називається Hometown. Цю, цю нерухомість купує мій клієнт, дівчинка, і сьогодні в нас день інспекції, як завжди. Тому ми подивимося з вами цей варіант. Він дуже цікавий, тому що це дуплекс. Як бачите, тут є стіна, яку ви ділите з сусідом. До речі, в Україні ми з батьками жили в такому типу варіантах. Можливо, то навіть був таунхаус, але він був такий одноповерховий, тільки ми мали чотирьох сусідів, тобто воно більш як таунхаус, так? Тому що дуплекс — це вже трошки інше, де у вас два сусіда і криша на два, на дві нерухомості. Тому не можу дочекатися показати вам, як це виглядає, що можна купити за двісті десять тисяч в передмістях Чикаго в дві тисячі двадцять третьому році. Тому пішли зі мною. Покажу. Сьогодні день, коли забирають а, мусор, тому всі так дружно сусіди виставили е, всі оці візочки і тут уже позабирали мусор. Далі ми бачимо, а, що я хотіла сказати декілька слів, ось ваші сусіди, як в них багато всього. Хотіла сказати декілька слів, то інспектор Джон, а, про різницю дуплексів. Якщо ви бачите тут, наприклад, криші у людей різні, а, і ви можете побачити, що тут немає асоціації, тому що, в принципі, люди там не дотримуються якихось одинакових нормів, тут кожен собі господар, і це для когось є плюс, для когось це є мінус, тому що асоціація має зазвичай а, дуже такі а, правила, да, всі мають їм а, відповідати, не можна кришу різним кольором робити. А тут люди не платять за асоціацію і, грубо кажучи, роблять собі а, те, до чого вони там домовляються разом з сусідом. Тому а, давайте подивимося, як це все виглядає а, внутрі цього а, варіанту. І такий у нас дек зустрічає дерев'яний, уже в нас осінь <laughs> повним ходом. Добренько, тоді заходимо з вами. Це дві кімнати, одна ванна кімната, сімсот сорок чотири square foot а, переведу вам в квадратні метри. Ремонт зроблений, стелі досить м, невисокі, тобто, але це нормальний розмір а, стель, які колись будувалися.
А цей варіант був побудований в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, тому і якби ніхто тоді не робив якихось там високих стель. Далі ми з вами, до речі, кухня, от ми переходимо, да, вона мені подобається. А, все є, сантехніка, а, є і мікроволновка, і посудомийка. Тобто, і бачите, вони якось старались тут одним кольором робити, але мікроволновку на чорний не змінили. Все так чистенько, навіть щось вони тут планували <laughs> якийсь дизайн робити. Оце, до речі, до речі, дерево, воно ніби як не пошліфоване, тому можна занозу загнати. І тут мій, е, ну, покупець, скоріше всього, да, буде підкрасувати якось, тому що вони цього не зробили, чи вони такий дизайн хотіли залишити, чи що. Але також мені, наприклад, подобається, що тут дуже багато оцієї поверхні. А, хороша ця столешниця, і якби місце є, і навіть столика не потрібно, але для столика так, також є місце. Тут як така є невеличка барна стійка. До речі, я таке люблю більше навіть, е, чим мати стол. Далі у нас тут є, е, машинка стиральна та сушка. Американський стайл. А, далі ще тут зверху всякі полички. Ага, щось тут вони, напевно, чи покрасити треба буде, чи вимити. А, я бачу, що вони ручки ці прикручували, ніби нові. А, тут так відкривається. Оп. Така у нас поличка. Окей. Тобто, бачите, де що вони там, наприклад, не доробили. Вон там взагалі інший колір, <laughs> тому що, видно, тяжко, тяжко туди долізти їм було та покрасити, але це вже, якби це мелочі я завжди називаю, тому що це косметичне. Сьогодні інспектор буде провіряти, звісно, як вікна, е, чи вони працюють, чи вони хороші, чи вони там не пропускають, чи нормально відкриваються. Тому це найголовніше, всякі системи механічні, бачите, інспектор там. Далі тут у нас а, living room, тобто для гостей. А, така кімнатка відразу, це також нормально, американці при вході відразу люблять а, поставити диван і вже якби це місце. А, зазвичай вони тут або столик ставлять, або диван з телевізором, тобто а, тут сама ця пла-, план цього варіанту, він мені подобається, він стандартний. І далі ми з вами йдемо. Тут дві кімнати. Тобто, бачите, такий маленький варіант, він невелика ця а, нерухомість, але мені здається, на перший, а, на перш, як перша нерухомість, це дуже доступно. Плюс, е, із-за того, що тут немає асоціації, ви без проблем зможете здавати в оренду, як тільки собі захочете. Далі давайте зайдемо з вами в першу спальню.
Вікна виходять у нас на вулицю. Доволі тихо, нікого не чути, хоча вже е, вечоріє. Тут в них щось ще валяється, вони, видно, не прибрали, тут навіть <laughs> залишили кучу, тут було дуже багато одягу. А, тут, бачите, вони також якби не доробили, не докрасили чомусь. І зверху в нас є вихід на горище, такий attic в Америці, да, називається. І, до речі, да, от дуже, я не знаю, вузько, як туди можна пролізти. Оце все хіба що двигати, і інспектор туди полізить. Тут у нас така американська шафа купе. Так, можна собі ці вік, е, двері також буде змінити. Тут, бачите, вони красили, щось забули забрати. Це інколи я не розумію, коли перед продажею е, <laughs> чомусь інколи рішають все так залишити, і ніби все тут там прибрано, але якісь речі там валяються. Далі тут теж косметична така, е, косметичний момент. Немає, боже, <laughs> боюся током, щоб не вдарила. А, немає оцієї, да, як воно, а, холдера, кавера, а, але це також косметичне. Тут можна все його спокійненько купити за пару доларів і поставити щось красиве. А, далі в нас такий є. Ага, тут, до речі, так запахло мені якимось хімією. Такою. Ой. Так, далі в нас полички, це як такий linen closet його називають, де можна, ну, все, що захочете, в принципі. Е, тут, може, якась аптечка у людей часто буває, або ж а, а, вони сюди кладуть полотенця і таке інше. Добре. Тут у нас, далі у нас світло так гарно освіщає. Тут у нас механічні, бачите, такі труби, все то. І а, це зазвичай котел тут стоїть та water heater, а, тобто як бойлер, але і не бойлер, тобто те, що обогріває воду і подає вам а, центральне отоплення. І там щось у них, я надіюсь, що то не текло, але такі розводи є дуже цікаві. Бачите, воно трошки таке все в пилючці. Ось, але то можна все прибрати, вимити. І якби то зазвичай я бачу в такому стані ці механічні речі. Тому тут ця дверка, до речі, ніби нова. Тому що вони часто в старі робили такі желізні <laughs> двері в старі, старіших хатах. Далі у нас ванна кімната. Ванна кімната, тут мені <laughs> подобається такий кавер, тут уже є. І можна ще так регулювати світло.
Ванна тут вони також додали такі морські, як то кажуть, дизайн. Ванна собі новенька, чистенька. Все це. Тут є також полички, да, так американці також люблять в зеркалі мати ці полички. Це таке американський більше дизайн. Подобається це нове вікно. Видно, що нове. Е, і що воно, бачите, таке, що не видно. Не видно нічого. Далі в нас для полотенець такі держалки. Тут щось, це не зрозуміло, але ж тут відразу іде ціна з цими mechanical, механічними, тому тут щось воно все запаяно, якась таємна кімната, то залишимо її так. І далі давайте підемо. До речі, оце ламінат такий, бачите? Але він не скрипить, добре положений пол, підлога. І тут уже вікна також ви можете бачити. Ем, але інколи оці старі вікна, вони такі, вони ліпші навіть, чим нові. І вони дерев'яні, тобто на дворі зараз вітер, але мені взагалі нічим не продуває, нічого. Тут уже в нас панель електрична. То це я інспектору залишу, щоб його не трогати. Такий колір вони бежевий вибрали. Все покрасили в бежеве, навіть стелю. Хорошого розміру кімнатка, то бачите, да? Кімнатки дві, вони невеликі, але вони і не маленькі, тобто це нормальний розмір. Далі тут вони чомусь поставили такі штори, хоча тут запросто можна а, двері також встановити, як отут. Отакі двері. А, і воно буде мати кращий вигляд. І далі у нас фіолетові, фіолетові стіни в самому шкафі, шкафу. Ось, і дуже добре, що принаймні те, що да, цей п'ятдесят другого року, але вони поставили везде люстри, що мені подобається. Проблем зі світлом немає. Далі давайте вийдемо і подивимося з вами на... Тут також вони поклали таке щось цікаве, воно ніби пластик. Окей, так. Виходимо з вами на наш задній дворик. Тут, бачите, ніхто не живе, то можна заїжджати в хату та відразу прибирати. До речі, в сусідів, дивіться, гарно прибрано в оцих. Дуже молодці. Тут навіть є <laughs> годинник. І дивіться, як в них багато. Дивіться, як цікаво для всяких птичок. Доміки, блін, це так прикольно.
Ух ти, головне, щоб це не для бджіл і ос було. Дивіться, які домики. Блін, прикольно. Це гараж на дві машини. Зараз ми також в нього зайдемо. А, і задній дворик. Тут ми бачимо зазвичай оце центральне охолодження, тобто кондиціонер саме так в Америці виглядає, але я бачу, що він тут старіший, а, чим ось той, наприклад. Тут вже двохтисячних років, цей, можливо, навіть вісімдесятого, дев'яностого, е, я не думаю, що оригінальний, але старіші кондиціонери служать довше, чим нові. Це я вже <laughs> бачу а, і чую від інспекторів. А далі гілляча, у нас вітер, звісно, в штаті Іллінойс завжди, завжди дує дуже сильно. Так, тут вони також щось хотіли, напевно, якийсь проект, тому що свіже, видно, дерево тут зроблене, так цікаво. І ось так тут дерево, бачите, величезне. І що далі в нас тут? Ага, це shed, його називають як така, знаєте, а, як же вона, кладовка? Ой, да, кладовочка. Тут вони, можна там косити газон. Ай! Ой, sorry. Я жуків боюсь, так що... Так, от так, можна всяке це класне для... Воно жуки такі, ну його, так скажем. Далі. Тут ще є кусочок місця, бачите? Лопати стоять. І ось так це виглядає. Можна навіть собі якийсь тут город зробити невеличкий, є місце посидіти, є місце вогнище зробити і навіть величезне дерево, що, скоріше всього, інспектор може і скаже, що його треба буде забирати, тому що воно тут прям трохи ніби і заважає. Окей, і давайте зараз подивимося з вами, чи я зможу зайти в гараж. Так, у-у, прикольно, гараж. Ой, насправді дуже великий. Тут пахне от, як це деревом, да, знаєте, деревом пахне, і мені чогось згадується дитинство. Тому що а, мого дідуся було, а, був такий гараж, і там прямо таким самим пахло. Майстерня тут, видно, якась була. Ну, гараж мені подобається, до речі, і не кожна а, з цих хат, дуплексів, має гараж на дві машини. Зазвичай це один з половиною, так, тобто один і ще там місце трохи, або взагалі один якось у людей, тільки як в нього в'їхати, то вже цікаво. Ось так це виглядає. Бачите, хата зроблена з вагонки. Це досить популярно в Америці. І ось так ви можете своїх сусідів побачити. Також вони мають Як такий е, дуплекси, тут ціла ком'юніті цих дуплексів. Тому це дуже... О, ще вона сусідка наша. Так. Сусідка поздоровалась, познайомилась. Діти зараз в Америці йдуть зі школи, там приїжджають автобуси, батьки забирають дітей. Е, надіюсь, вам сподобалось це відео. Ми далі пішли робити інспекцію. І якщо у вас є питання по нерухомості в Чикаго чи передмістях, мене звати Юля, я буду рада вам допомогти. А, працюю, спеціалізуюся з питань купівлі та продажу. Тому, будь ласка, переходьте на мої соцмережі, підписуйтесь на мій канал, а ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!